Зараз я хочу запросити до слова президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую, пане президенте, президентові дорогі колеги. Вчора на нашому саміті всі говорили про те, як закінчити російську війну. Російський представник навіть давав якісь коментарі. А після цього майже 100 російських ракет вдарили по Україні. Спалені житлові будинки, знов, зруйновані електростанції, сотні міст залишилось без електрики, без подачі води і тепла. Інтернет, трафік впав на дві. Третини, уявіть собі, цей масштаб, на жаль, є людські жертви. Причому не тільки в Україні російські ракети вчора ударили по території сусідньої Польщі, має бути швидка реакція. Ця ракетна атака, ось справжній виступ Росії на двадцять. Тому, коли я говорю G19, я не помиляюсь, бо Росія терорист, і ми від цього захищаємось. Така реальність. І сьогоднішню панель нашого саміту про цифрову трансформацію я прошу вас розглядати саме з точки зору безпеки. Це буде Часний погляд. Вам зараз, шановні лідери, добре видно, що таке сучасна війна сьогодні не уявити життя без комп'ютерних мереж, швидкісного зв'язку, інтернету і тим більше без електрики. Але ваші вороги можуть спробувати позбавити вас саме цього. Моя вам добра порада. Візьміть український досвід захисту, щоб гарантувати безпеку вашим народам. Ми створили it армію яка перемагає в кіберпросторі. Найкращі спеціалісти та компанії країни об'єдналися для захисту держави. Більш ніж 1300 кібератак ми відбили за вісім місяців російської війни. В перші тижні вторгнення Росія знищила ключовий дата-центр країни і рішення у відповідь це Хмари, в які ми перенесли частину інформаційних систем. Ми побудували захист державних. Реєстрів ми зберегли цифрову стійкість банків. Завдяки цифровізації можемо швидко організувати соціальні виплати тим, хто постраждав від бойових дій. Мільйони українців щоденно користуються нашим державним сервісом Дія. Це більше ста державних послуг без контакту з чиновниками, цифровий паспорт, відкриття рахунків, сплата штрафів, податків, отримання державної допомоги, збір коштів на допомогу армії все це українська дія. Якщо у вас або ваших союзників та партнерів ще немає такої системи і такого цифрового захисту, ми будемо раді допомогти вам її побудувати. Кіберзахист це співпраця, стійкість інституцій це співпраця, надійний зв'язок, зокрема супутниковий, це співпраця. Що нам усім? треба це відкинути суперечки і розвивати колективні зусилля заради глобального миру. G-19 у цьому може бути дуже успішним. Україна готова допомагати. Наш безпековий досвід це ваш безпековий досвід. І, будь ласка, пам'ятайте, що все зараз треба розглядати з точки зору безпеки. Я дякую президенту Відода з дуже змістовний саміст. Дякую всім вам за підтримку. І хай буде мир! Слава Україні!